Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі. А тільки я одна неподоланна урочистую отправу починаю перед моїм незримим алтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращий праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепенулась тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішать? Мені осіння ніч коротшою, здається. Безсоння довге не страшне мені. Воно мені не грозить, як бувало, непевною чорною рукою. А вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, мов золоті квітки, і хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова. І полум'ям займається від слів тих, і блискавицею освічує думки. Перед світом чорніє ніч на дворі, і час гасити світло, щоб його не засоромив день своїм сіянням. Погасне світло, та палають очі, аж поки досвідки в вікно тихенько заглянуть сивими своїми очима, і всі речі почнуть із темряви помалу виступати. Ось тоді мене перемагає сон. А на ранок я бачу в своїм свічаді бліде обличчя, блискучі очі, а в думці мов тривога промайнуть. В дитячих літах чуті легенди про перевесника. Розказує, бувало, нам бабуся малим дітям. Була собі колись дівчина необачна, при необачну дівчину, що дорого за кужлем сиділа проти свята і не молилася, на дзвони не вважала і спати не лягала. От зате до неї уночі з'явився перевесник. Не дьяволом з'явився, не марою. Спадав летючою зорею в хату, а в хаті гарним парубком ставав, облесливим, речами і очима. Він їй приносив дорогі дарунки, стрічки коштовні і золоті квітки. Він дівчину квітчав і молодою своєю називав, і коси розплітав їй.
Речами любими затварював їй серце і поцілунками виймав із неї душу. На ранок, як співали треті півні, зникав той перелесник. А дівчина, уквітчана, убрана, засипала камінним сном. А потім цілий день бліда ходила і тільки ждала, щоб настала ніч, щоб з перелесником стояти на розмові. А тим розмовам був лихий кінець. А хто ж той був перелесник, бабусю? Питала я в старої. Та вона хрестилася і тільки завжди й казала: та не при хаті і не при малих дітях, не при святому хлібові казати. Не згадуй проти ночі, бо присниться. Так, я тебе послухала, бабусю. Не згадувала ніколи проти ночі про перелесника. Моє свічадо тільки нагадує мені про нього вдень.